Добрий день, дорогі діти! На цьому тижні ми будемо знову з вами говорити про нашу з вами Україну. Україна, наша батьківщина, це велика європейська держава. Європейська, вона знаходиться в такій частині світу, як Європа. Ми кажемо велика, велика за територією. А як ми можемо побачити, дивлячись на щось, територію нашої держави? Ну, звичайно, ми можемо скористатися мапою України. Діти, мапа або карта – це зменшене зображення території країни. Вони бувають різні мапи. І якщо ми подивимося на цю, яку я вам показую, то ми побачимо річки, вони позначені стрічечками, синіми, темними. Ми побачимо моря, вони завжди позначені на мапі синім або голубим кольором. Ми побачимо гори, підвищення, бо вони мають коричневий і відтінки жовтих та коричневих кольорів. І, звичайно, зелений колір – це низькі території, ми кажемо низовини. Багатством кожної країни, яке ми можемо побачити на мапі, є річки. Діти, річка – це вода, і ми знаємо, де нам вода потрібна. Кругом і всюди, щодня і щохвилини. А як країна має воду, має багато річок, то це дійсно добре. На Україні, в Україні, діти, річок дуже багато. Вони є великі, маленькі, а як велика річка, то вона широка, в ній багато води. Пам'ятаєте, що таке річка? Це потік води, яка рухається в одному напрямку і кудись обов'язково затікає, впадає. Маленькі річки впадають в великі, а великі течуть до моря і наповнюють море водою. Всі ми добре знаємо, що найбільшою річкою України є річка, ви кажете собі в кімнаті, ну, звичайно, річка Дніпро.
Ось вона на мапі, ось вона, як вона тече через всю Україну і впадає у Чорне море. І річка протікає Дніпро через столицю, головне місце нашої держави Київ. Ось частинка Дніпра у місті Києві із тим великим мостом. Діти, а тепер повернемося ще до мапи. Отже, Дніпро найбільша. Те, що вона велика, вона на мапі позначення навіть не стрічечкою, а такими частинками голубими. Там вона дуже широка. Отже, Дніпро найбільша річка України. Великою, довгою річкою, яка протікає через нашу область, є річка Південний Буг. Ось така я виділа, виділа, виділила вам велику чорну, взяла спеціально чорною пастою, що краще ви, видно. Південний Буг, яка впадає теж у Чорне море. Довга. Ось вона, Південний Буг у обласному центрі нашому Хмельницькому. Діти, ще великою річкою України є річка Десна. Ось, подивіться, ось вона тече, ось, і впадає у Дніпро. А ось я вам її на малюнку покажу. Ну, звичайно, це частинка Десни. Тече, береги, природа дуже гарна. Діти, через територію, де ми проживаємо, не село, а територію, де ми проживаємо, наприклад, в місті Ізяславі, протікає, ви її всі добре знаєте, теж річка велика. А ну скажіть, яка? Собі в кімнаті, щоб всі почули, хоча, або хоча б ви почули. Ну, звичайно, Горинь. Ось це її місце в Ізяславі і міст, який з'єднує старе місто, коли ми їдемо в лікарню, і нове, каже, місто, міста Ізяслава. А ось це той міст, і коли ми йдемо по тому місту, ми чуємо, як бурхливо тече річка Горинь. А ось вона, діти, на мапі. Ось вона на мапі. Бачите, навіть за, за довжиною видно, що вона не маленька. Дійсно, діти, річки – це багатство країни, але в нас є проблема на Україні, вони дуже забруднюються. І в першу чергу вони забруднюються сміттям. Ось на малюнку видно, і подивіться, якого сміття найбільше.
Ось тут. Ну, звичайно, це пластикових пляшок і пластикових і поліетиленових пакетів. І різного уламки металів, пластмаси, чого тільки немає. І хто це робить? Люди, звичайно, роблять. А ще, діти, дуже річки забруднюються підприємствами, фабриками, заводами, тобто ем, тими підприємствами, де щось виробляється. А як щось виробляється, наприклад, цукор, метал переробляється на щось, виробляються якісь продукти харчування, там потрібно воду, ну як обійтись без води? І не тільки помити, але щось зробити. І ось там появляється така вода погана на підприємства. Де її подіти? Що роблять підприємства? Вони відводять труби від свого підприємства, і ця брудна, шкідлива вода потрапляє у річку. А що ж робити, скажете ви, щоб цього не було? Звичайно, там треба ставити на підприємствах такі споруди, щоб вода очищалася. Але, звичайно, це великі кошти, хтось цього робити не може. Але що повинні ми пам'ятати? Ні в якому разі біля річки, біля якоїсь водойми ніякого сміття ніколи не кидати. Бо це дуже і дуже погано для води. Вода повинна бути чиста. А зараз, діти, ми ще з вами не просто познайомимося, а вивчимо віршик про найбільшу річку України. Уважно послухаємо, а тоді за мною повторимо. Ігор Січовик. Назва віршика. Ігор Січовик – це автор, поет. Назва віршика «Дніпро». Віршик маленький, один куплет. І, звичайно, мова в ньому піде про Дніпро. Уважно послухаємо, а потім за мною повторимо і вивчимо. Найбільша річка України до моря крізь Київ пливе. Не зникне вона, не загине, допоки народ мій живе. Ось такий віршик на один куплет написав Ігор Січовик. Ну ж, все зрозуміло. Тече, він вживає слово пливе. Є таке слово в українській мові. Тече, пливе, ну пливе якийсь транспортний засіб, але тут автор е, вживає слово пливе, як річка тече через Київ. Отже, я читаю, ми повторюємо і запам'ятовуємо. Найбільша річка України. Повторили за мною. До моря крізь Київ пливе.
Не зникне вона, не загине, допоки народ мій живе. Мій, каже автор який? Український. І ще раз за мною повторюємо віршика. Уже на пам'ять. Найбільша річка України до моря крізь Київ пливе. Не зникне вона, не загине, допоки народ мій живе. Дійсно, річки – це багатство. Пам'ятаємо правила, яке ми щойно з вами згадували. Не забруднюємо їх. На сьогодні все. До побачення.